Слава Богу!
Слава Господу!
Слава Богу, що є з нами Господь. І прочитаю вірш «До цього місця допоміг Господь». До цього місця допоміг нам всім Господь, довів своєю міцною рукою. До цього дня не зупинився серця стук, Він дарував життя для нас з тобою. До цього місця Він провадив нас, якби не Він, чи вистачило б сили, оскільки милості являв Він повсякчас, не відкидав, коли не вистачало віри. До цього місця, так, це тільки Він, і не стояли б тут сьогодні наші ноги, якби Господь не простягнув руки, не відвернувши від грішної дороги. Чи можемо ми сказати, що ми самі, що ми дійшли, ми встояли у вірі, якби своїми ми дорогами йшли, то потонули б у гріховнім вирі. До цього місця Він усіх довів, ми всі живі є свідки перед Богом. Якби не Він, чи вистачило б сил пройти нам цю земну дорогу? Хтось же давно б в сирій землі лежав, хтось впав би, щоб уже не встати, якби не Він провадив і спасав, щоб нас усіх сьогодні тут зібрати. Навчи нас, Боже, рахувати дні і милості Твої не забувати. До цього місця Ти нам допоміг, і ми не можемо Тебе не прославляти. Ми дякуємо, Боже, за прожитий рік. Для когось він же став останнім, а хтось неначе знову народився і став з народом Божим в твоїм стані. Хтось пережив долини, хтось стогнав від ран життєвих чи від горя. Але чи скаже хтось, Що Бог не помагав, що залишив когось у бурхливім морі. Ми дякуємо, Боже, за прожитий рік, що не відняв ти хлібної опори, дозволив в мирі нам прожити дні. Був з нами ти і в радості, і в горі. Ми дякуємо, Боже, за прожитий рік. Веди через життєве море далі. До цього місця ти нам допоміг. З тобою ми пройдемо всі печалі. Амінь.
Амінь. Слава Ісусу!